Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І давайте подивимося, що принесе нова луна. Що принесе нова луна, новолуння і сонячне затемнення для вас. Так, подивимося, хто ви. Хто ви? Дві карти. Дівчатки, мальчики, мир. Боже, як це класно. Ви закінчите якусь програму. Гармонія і целостность. І знаєте, що дев'ятка кубків, покой, несмотря ні на що. Оце у нас ви. Після розбитого серця. Боже, як це круто! Як це круто, просто немає слів. Так, дивіться сюди. Це у нас ви. Тобто ви з цього коридору затемнень виходите наскільки трансформованим, наскільки дорослим, наскільки осознаним. Незважаючи на всі перипетії, незважаючи на всі тяжесті, ви виходите просто очищеним. На двох колодах карта води. Можливо, хтось робив практики з водою. Це шикарно. Так, оце ви в таких благосних енергіях. Я скажу, що, можливо, хтось чистив рід, можливо, хтось просто чистив себе. Проходив якісь чисточки. Так, давайте будемо дивитися, що принесе новолуння. Що принесе новолуння вам? Дві карти. Так, дивіться сюди. Новолуння, п'ятерка пентаклей, потім п'ятерка жезлів і четверка жезлів. Дивіться сюди. Ви начебто знаєте як? Тут саме буду читати трошки, тому що саме карти так будуть показувати. Закостенелость в матеріальному, разжигание конфликта і радость і награда. От знаєте, таке почуття, начебто ви, не дивлячись ні на що, не дивлячись, от можливо, в когось дійсно якісь фінансові питання, які ви намагалися виростити. Тобто ви, ну, проясните якісь фінансові питання, і вам кажуть про те, що ви, от, знаєте, начебто вагалися між матеріальним і духовним, матеріальним і духовним. От дивіться сюди, от він в одну сторону, а от душа його зовсім в іншу. І тут, при всьому цьому, ви начебто от знаходите оце благосне очищення і приобретаєте ясність і розуміння в тому, що не тільки матеріальне важливо. От приходите до балансу. Розумієте? Ну, класно. Що далі? Що ще нам принесе новолуння?
Що нам принесе новолуння? Ви зрозумієте, знаєте, що вам от треба з чимось попрощатися для того, щоб щось нове відродилося. Що треба щось відпустити. Тут йде розкол і розставання, що треба щось відпустити і зберегти в собі ту саму чистоту, те саме зернишко. Зернишко істини і любві. Не до старого, ні. А для того, щоб на майбутньому зустріти іскра і контакт, можливо, своє, от пішло близнецове плам'я. Не втратити надію, попрощавшись із старим саме в цьому коридорі затемнень, ви зрозумієте, що вам достатньо зберегти це зерно для того, щоб просто народити в майбутньому щось дійсно важливе, дійсно ваше, зустріти дійсно ваше. І ось така підказка – істинний вигляд, що я кажу правду. Розумієте? Так, далі. Що ще ми отримуємо в новолуння? Колесо фортуни до вас повертається. І знаєте, тут таке, от тут <laughs> колесо фортуни, тут ось ця карта чомусь напоминає мені кармічна ноша, начебто ви знаєте, як ви от скидаєте в цьому коридорі, ви скидаєте кармічну тяжесть цю. От просто ви пропрацьовуєте якийсь урок. Да, і виходите, знаєте що, і виходите в якийсь баланс. Урегулювання і баланс, пристрасть і вождеління. І от, знаєте, начебто ви, от дивіться сюди, ви скидаєте ношу, колесо фортуни до вас повертається, і ви от можете знову таки зародити, знову таки, тут Дєва жезлів, королева жезлів, страсті вождеління в тому плані, що ви розумієте, куди вам рухатися далі. От прекрасно, чесно вам кажу. Двійка пентаклів, ви розумієте, що у вас завжди є вибір. Ви можете вибрати, застрягнути вам у вчорашньому дні, або піти далі. Оце круто. Чесно, дійсно, шикарно. Рід вас підтримує, ви начебто, знаєте, відращуєте крила на майбутнє. Далі, щоб далі порхати. Так, далі, так, ви дійсно, ви знаходитеся в трансформації. Дивіться сюди. Боже, як прекрасно. Ви, смерть, карта, тут саме карта переродження. Придивіться на колоду. Ви, розбивається яєчко і фенікс, ви перероджуєтеся в цьому коридорі затемнень, <clears throat> в цьому новолунні, і ви ось уже, дивіться сюди, тут пташка, тут пташка, ви винашуєте щось таке, і глибина серця, винашування планів, ви плануєте далі, як робити щось із любов'ю, як, знаєте, як не зачерствити своє серце. Ви знаєте, як ви будете діяти далі. Ви знаєте, що ви зберегли зерно істинної любові, всеоб'ємлющої любві заради свого майбутнього. Шикарно. Далі.
Не хоче таки. Знаєте, як вам кажуть, що ви розумієте, що вічна любов, це теж класно, до речі. Вічна любов, вам становиться, знаєте, що ясно, що не буває вічної любові. Як я кажу завжди, вічна любов тільки до батьків і до дітей. Ви начебто ростете з цим всім і розумієте, що треба щось відпустити, те, що вам здавалося, що воно буде вічно вас колихати, вічно вас хвилювати, вічно буде вам. Що ви, знаєте, як такі, от в подростковому віці така любов буває, що ви просто розумієте, що вам здається, що ви ніколи більше так не полюбите, а насправді це не так. І вам це становиться ясно. Свет и тепло, и тепло ясности, время и разрушение. Тобто ви розумієте, що ви ще знайдете істинну любов. Що нічого не буває вічно, що всі ми тут, ми навіть на всій землі, ми тут тимчасово, і нічого ми з собою матеріального не заберемо. Прийшла душа і пішла душа. І це прекрасно. Що ще? Що можна ще сказати? Тим самим, що ви це приймаєте, ви начебто починаєте сотворяти свою реальність. Сияние вічного разума. Ви пробуждаєтеся, розумієте? Берете шанс чувства и есть Бог, любити, всеоб'ємлюще любити весь цей світ і життя, яке б воно не було. Тут про короля кубків. Про що король? По справедливості, дивіться сюди. Король і желання. По справедливості хтось дійсно таки отримує свого короля кубків. Знаєте, як? Отримає дійсно ту любов, яка йому була потрібна. Хто був запрограмований, тобто в кого фокус уваги був на тому, щоб зустріти кохання, ви зустрічаєте тоді, коли вам стає ясно, що це все не вічно, що ми любимо, доки ми любимо. Всеоб'ємлюща любов. І ви зустрічаєте дійсно по справедливості свого партнера. Тріумф істини. Коли ви розумієте це, ось знову ж таки, зірка, виконання ваших бажань, пульс надії. Тобто ви не втратили надію при всій ясності, що це не вічно, ви не втратили надію і ви отримуєте по справедливості свого короля. Процвітає начебто із нічого, проростає паросток істини, істини і любові, і життя. Що ще? Так, разум і єсть Бог. От ви розумієте, що це все, що життя, яке б воно не було, це життя. І воно, от ви не можете міняти, ви просто можете приймати таке, яке воно є. Вісімка, відсікаєте якісь свої, ось дивіться, страхи. Відсікаєте страхи, які заважають вам, знаєте, що, які вам заважають відчувати свою цінність. Відсікаєте розум, ви розумієте, що треба не боятися, не боятися, і цим самим ви обретаєте ценність. І це происходить дуже-дуже-дуже-дуже швидко. Скорость, ініціатива, берете відповідальність за своє життя, відповідальність за повагу до себе, відповідальність за цінність до себе на ваших плечах. Трійка пентаклів. Праця над тим, щоб над своїм розвитком, розумієте? Шістка пентаклів. Хтось дійсно зцілиться. Зцілиться любов'ю, зцілиться природою хтось. Що ще?
<clears throat> П'ятірка мечів. Мечів. Про що? Так, от тут знаєте, про що кажуть? Хтось із вас зрозуміє, що людина з вашої сім'ї, тут десятка пентаклів, я запитала, про що король пентаклів. І ось карта підказки, що ваш король жезлів насправді червоточина. Насправді це людина, яка не дає вам бути імператрицею. Розумієте? І ви це, ось дивіться сюди, хтось із вас, п'ятірка мечів, зрозуміє, що, дивіться, сідаюче коварство і червоточина, і ось король жезлів, що саме ваш розквіт з'їдає саме непотрібна людина з вашої сім'ї. Розумієте? І ось яка це личность, дивіться сюди. Розумієте? Ви вне толпы. Ви розумієте, що ви не хочете так, як у всіх. Ви вириваєтеся, ви по-іншому мислите, ви по-іншому дієте, ви по-іншому сприймаєте цей світ. З жезлів хотіла заховати. Бажання і є Бог. Ви хочете, от куди фокус уваги, туди і ваше життя. Ви хочете і ви отримуєте. Розумієте? Що ще? Шестерка жезлів, перемога. Ликование победы. Тим самим своїм прийняттям світу, сприйняттям світу і розумінням світу ви пробуждаєтеся. Так, далі. Хочу взяти вам пораду. Дайте нам, будь ласка, пораду. Порада на майбутнє. Четвірка пентаклів. Далі. Знаєте, що вам кажуть? Вам кажуть, візьміть шанс після цього пробудження не зробити крок назад. Вам кажуть, четвірка пентаклів, прозябання в темноті. Тобто ви вже ось над вами іскра світла. Ви вже її тут осознали, як влаштований, хоча б на долічку секунди ви осознали, як влаштований світ і куди правильно рухати енергії, так? І вам кажуть, візьміть шанс і не предавайте далі себе. Будьте в любові до себе, я зараз покажу карту. Будьте в любові до себе, розумієте? Не дайте оцій квітки, просто не будьте в ностальгії, розумієте? Не скучайте за прошлым, живіть сьогодні і завтра. Розумієте, про що я кажу? Не дайте оцьому прозрінню, яке до вас прийшло, просто знову ж таки затьмаритися вчорашнім днем по шестерки, по вчорашніми ностальгіями. Сімерка мечів, хитрость і воровство. Не крадіть самі у себе свого ресурсу. Розумієте? Отак. Десятка мечів, вони кажуть, відсікай вчорашній день, гляньте, яка тут карта. Відсікай вчорашній день, бо сьогодні ти яскрава. Відсікай вчорашні ілюзії, як ти відсікай диявола Рицарь Пентаклів. Тут ось на руках, от як дитя. Розумієте? Починай, надійна опора. Починайте бачити опору в собі. Розумієте, про що я? Опора у вас. От у вас це зерно вже зародилося світла, от вам треба його просто не погасити. Далі. Жриця. Верховна мудрість. Будьте мудрою, будьте осознаною, будьте дорослою. І знову дорога до цілі, ви бачите ціль, вогонь ваш попереду, лестница. Не зупиняйтеся. Благодарю вас за зворотній зв'язок, прекрасна колода. Нехай кожне послання знайде своє серце.